Коли вам здається, що в польській мові забагато букв, вам не здається. Ну от скажіть, нащо використовувати дві букви на позначення одного звука, як, наприклад, О з рисочкою, як У, і просто У, як У. З цим фактом ми зробити уже нічого не зможемо, зате зможемо розібратися, коли ж писати О з рисочкою, яке називається окрасковане, а коли писати просто У. Насправді є багато різних правил, ми з вами підемо обхідним шляхом. Є така закономірність, або, якщо хочете, лайфхак, яким ми, як українці, можемо скористатися. Якщо в українському відповіднику цього польського слова ви чуєте І, Е або О, то у польському слові ви будете писати окрасковане. Це дуже легко перевірити. Дивіться: góra – гора, ołówek – олівець, pióro – перо, stół – стіл. Прикладів може бути багато. Якщо ж в українському відповіднику цього конкретного польського слова звучить У, отже і в польському слові будете писати У. Ulica – вулиця, brudny – брудний, pusty – пустий і так далі. Чи цей лайфхак працює на 100%? Ні, звичайно, жоден лайфхак не працює на 100%. У більшості випадків він таки дійсно працює, і ви можете цим скористатися. Спробуйте. Більш детально про це я розпишу в нашому каналі на телеграмі. Підписуйтеся, читайте і вчіть польську мову.